Усім привіт! Вітаю вас в своєму влозі. І сьогоднішній випуск я починаю з аеропорту. Я просто хотіла вам сказати, що до цього, коли до свого першого випуску я знімала і монтувала, щоб ви розуміли, десь випусків три, які я не виклала через те, що я передивлялася, думаю, боже, кому це треба? Воно зовсім не цікаво, типу, та ні, я не буду. І так от три випуски я змонтувала і не виставила, тому зараз я все, що я роблю, я думаю, що я буду постити. Я лечу спочатку в Париж, потім літаком, потім автобусом їду до Варшави, там зустрічаюсь з мамою, і звідти ми літаком їдемо в Анталію, 10 днів відпочиваємо, і потім автобусом їдемо в Україну додому. Тому я думаю, це буде веселий trip. <laughs> О, ось так, в мене є 71. Це куди? Це сюди. Перший experience, я лечу без багажа. Ніколи такого не було. Я лечу лише з ручною кладдю. Ручну кладь, до речі, можливо, комусь буде цікаво, бо я цього не знала. Ручну кладь можна здавати в багаж. Якщо ти здаєш цей багаж, ручну кладь в багаж, то дозволяється туди класти алкоголь. Ось. Бо я везу з Мексики текілу додому, і я переживала, що заради цього алкоголю мені прийдеться купляти окремо багаж. Тому такий вам, якщо хто не знав, теж лайфхак.
Passengers should be holding their own boarding passes and passports open on the picture page. Thank you. À titre de rappel, chaque passager devrait avoir photo ainsi que leur carte d'embarquement.
Париж! Париж! Oh my God. Так, ми приземлилися, і всі 7,5 годин я спала. І була біля вікна, мені вийшло просидіти весь цей час без жодної паніки. Я ще себе не бачила в дзеркало, але мені здається, що я трохи змучена. Чекаю свій багаж, заряджаю телефон, бо я проспала весь рейс і не зарядила, забула. Подивилася, як мені їхати до Ейфелевої вежі. Потрібно купити тут один квиток в автоматі, який коштує 10,50 євро. Забрала багаж. Я зараз буду нюхати, як пахне Париж. Ті автомати, де купляти мені квиток. Я дуже не хотіла їхати на метро, але інакше не вийшло. Я не розумію, як тут ходять люди просто. Хто як хоче. Дихаю парижським повітрям. Боже, я не можу повірити.
Велика. І я вже її купу раз бачила на картинках, <laughs> на фотках, але коли я сюди приїхала, було прикольно, але не було відчуття такого, типу, прям вау, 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 і що мені хочеться плакати. От, а саме Ейфелева вежа, ну, напевно, це просто туристичне місце. Ось, я дуже багато, no, thank you. Я дуже багато мала очікувань. <laughs> Вони там всі їли, і мені тепер захотілося їсти. <laughs> Такою гарною локацією я їду вже на автостанцію. Бляха, так тяжко, я не можу. Що таке? Я не маю нічого. Легенький чемодан, а тут лише ноут і документи. І я не пойму. Мені так важко, гляньте, вже так плече болить. А, жарко. Я ледь знайшла цю зупинку. Поїхала в одну сторону, поїхала неправильно, приїхала в іншу, приїхала неправильно, потім визвала Uber, він мене відвіз теж неправильно. Коротше, я поки знайшла ту зупинку, просто значочок типу Flixbus. Я не знаю, як я мусила його знайти. Так, зараз їду в Варшаву і там зустрічаюся з мамою. І з нею ми будемо летіти в Туреччину. Так, щойно проїхали Люксембург. Щось я дуже впевнена в собі була, що я буду 25 годин їхати легко. Трохи холодно їхати, бо всю ніч був дощ. І зараз іде дощ, і ми десь в Німеччині. Я спала, бо дощ був, і я спала всю ніч, стараюсь спати, бо потім менше залишиться їхати. Зараз 10 ранку. Я приїжджаю в 11 вечора. Я вже приїхала в Варшаву і 25 годин в автобусі, я сильно замерзла. Мама вже тут. Привіт, Тулі, Тулі!
Proszę.
Дякую. Я воняю. Не нюхай.
Ти все взяла?
Да, я все взяла. А, ну. Ні, да, все.
Точно?
Да. Я не пахну добре. Так, ми з тобою бачились 6 місяців назад.
Да.
Я вже не раз в рік, а два рази в рік. Нам сюди.
О, Боже. Так. О. Та розбивайся, розбивайся. Рядочок. Класно. Але я і в автобусі спала на чотирьох сидіннях. Так. Так. Обзор, обзор, обзор. Я схожа на людину, я себе відчуваю живою. Відпочинок all inclusive. Добрий ранок. Взяли Red Bull і Рітос покажи. Мамі червоненький, мені розовенький. Дуже файний. І Girly Girl Red Bull. Да, оце смажить. Це навіть не Мексика. Мне этот мир абсолютно понятен. Привіт! Вже з Анталії. Якщо чесно, ми прилетіли вчора, приїхали і вчора вже не мала сил нічого знімати, нічого показувати, бо, чесно, були виснажені і ще хотілося попасти на море, то ми ж вчора такі в полудрьомі поїхали на море. <coughs> Ось. Красиво? Дуже красиво. Покупана, накормлена. Я зніму. Смачно?
Угу.
Як я можу бути нещаслива?
Ще будеш і вигуляна.
Зараз і вигуляюся. Сьогодні я рахую, що це сьогодні перший повноцінний відпочинок починається. Не, ми виспались класно. Я ще не вмію закінчувати влоги, але Як буде, так і буде. Не старайтесь мене не осуджувати. Ось цей переліт 3 дні. За Париж хотіла сказати, що якщо ви б хотіли поїхати в Париж, то 100% це має бути не один день. Але для мене, я просто хотіла побачити Ейфелеву вежу, і мені не було принципово йти більш ні на які місця туристичні, але я знаю, що там є дуже багато класних, гарних місць. Просто я туди не попала через брак часу, і це такий був момент, типу, я розуміла, що там прикольно, але не мала часу насолодитися. Ще з чемоданом я була, тому галочку з Ейфелевою поставила, але для повноцінного відпочинку, щоб відчути класну атмосферу, скрізь побувати, то я думаю, одного дня це супер мало, і їхати лише на один день, брати окремо квиток не варто. В мене вийшло так, бо я брала квиток з пересадками, не з пересадками, а два окремих квитка, тому, типу, я могла собі дозволити так трошки зробити паузу між рейсами, щоб трошки погуляти в Парижі. Тому ось так, всім бажаю гарного дня, і наступний випуск буде вже про наш відпочинок. Ми тут будемо, не знаю, ще 7 чи 10 днів, бо як ми будемо добиратись назад, <laughs> хто живе в Канаді, знає, що тут ціни просто космос на літо, на квитки. Ще не знала до останнього, чи я буду їхати чи ні, тому брала квитки всі в останній момент, а це задорого. Тому як будемо добиратися ще до України, я не знаю, або автобусом, або їдемо літаком до Варшави, а потім автобусом. І цей час автобусом він забирає дні, які зараз для мене дуже важливі. Тому подивимося, скільки тут буде наш відпочинок. І от мама зараз сидить всередині в кафе. Ми, до речі, знайшли тут дуже класно біля готелю нашого кав'ярня. І вона якраз дивиться, вибирає, які є на які дати рейси. І ми сьогодні вже будемо знати, коли ми будемо їхати додому. Всіх цілую, обняла, люблю.